В даному випадку все було зроблено, все профінансовано, і ті боргові зобов'язання, які в нас залишилися, вони залишилися за поставку будівельних матеріалів, які використані в цьому об'єкті, де й тупо просто вкрадений об'єкт і переданий. Звісно, це наш об'єкт, віддайте його нам. Не віддається, це наш об'єкт, ми не хочемо за нього кошти, ми хочемо наш об'єкт. І оті палі, на яких далі збудовуються, якраз і є фундаментом, на чого здійснюється будівництво. І не один поверх там в експертизі, а в двох секціях два поверхи повністю і вже залитий моноліт на третій поверх. Це все робили не ми, не ми фінансували. Так визнається, що нам. Вони єдине, чим маніпулюють, що вартість, хтось щось вкрав. Люди розберуться, хто як, яким чином в кооперативі використав кошти. Люди розберуться. В них є угоди в межах цього. В нас спір, ми не просимо відшкодувати нам 50 мільйонів. Ми просимо усунути перешкоди в користуванні нашим же майном. В нас такий позов. Не 50 мільйонів ми ніде не вимагаємо ні в кого. Ваша честь, це просто відверта маніпуляція, яка не підтверджується жодними доказами. В нас спір усунути перешкоди. Це похідні позовні вимоги просто для того, щоб люди, які кажуть, договір розірваний, договір не розірваний, щоб визначитись в судовому засіданні. Вони не можуть визначитися, от сторона відповідача, то розірваний договір чи ні. Керівник каже «да», представник каже «ні». Я би, якщо, як на першому засіданні у суді Давидюка, відразу прийшли, зазначили, да, ми створили перешкоди, да, обидва договори діючі. Ми від цих позовних вимог просто трьох відмовляємося, у нас залишається усунення перешкод. Вони визнані в судовому засіданні, просто це площадка для того, щоб казати неправду, бо, певно, свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності якимось чином дозволяє їй казати неправду. Я опираюся на факти і на закон. І нами в даному випадку не треба доводити фінансування. Так відповідачі самі кажуть, що да, цей об'єкт належав нам, це наш об'єкт. Але вони захотіли його і комусь віддали. Хай покажуть підстави. Не договором таких, в договорі прямо заборонено таке робити. А якщо керуватися Конституцією і Конвенцією, так це взагалі не допускається в будь-якій цивілізованій країні. Але так відбулося. То ми просимо накласти арешт і заборону на будівництво.